19 жовтня, 24 рік, 9 годин 30 хвилин. АБЗ-1 по адресі <clears throat> 9 травня 49. Знову пускає дим в повітря. Попри заборону 986 від 30.08.24 року. Сьогодні зранку я проспав, <clears throat> тому приблизно вже це йде години 3. Забруднення, так мені кажуть. Домашнє, бо дивилися у віконце. Оце на парк Відрадний несеться.